Подивіться, що появилося в Аврорі. Хімічні грілочки за тридцять дев'ять гривень. Після сьогоднішньої ночі я купила собі їх аж п'ять. У мене от два сердечка, ось такі от два пінгвінчика та ось така от якась лялечка. Для того, щоб активувати, треба натиснути тільки на оцю от кнопочку. Натискаємо. Так. R. Кнопочку не виходить натиснути. О, натиснула і ось. Реакція пішла. І вона зразу стає теплою. Йой! Клас! І зразу стає тепленько в ручках. Щоб активувати цю грілочку знову, треба буде просто в кипяток закинути на пару хвилин.